Пане Ігоре, ну всі ми розуміємо, да, що в такі важкі е, воєнні часи поява таких ось резонансних справ, вона максимально до себе привертає увагу. Ми розуміємо, що попереду суд і решта речей, але загалом, чи може бути так, що суд визнає винним пана Фірташа, чи це все просто робиться, ну, для підтримки е, суспільної думки, що ми переживаємо не тільки за ситуацію на фронтах, а ось у нас і боротьба з корупцією триває максимальними шляхами і кроками, ще й успішними.
Ну, безумовно, український суд може винести рішення не на користь пана Фірташа, оскільки проти нього достатньо багато кримінальних справ взагалі відкрито в Україні, і не тільки, до речі, в Україні. Сполучені Штати Америки дуже б хотіли цю людину побачити на своїй території, щоб віддати його безпосередньо американському правосуддю. Судячи з тих матеріалів, які ми сьогодні побачили, там дуже довго збиралися докази. Схема, яка була представлена, вона є достатньо аргументованою саме з точки зору тих матеріалів, які були зібрані. Тобто вона не виглядає, знаєте, якоюсь там надуманою, придуманою. Тим більше, що про подібні речі говорили багато років, що треба перевіряти діяльність оцих облгазів, бо до них є безліч питань, і та фактична монополія, якою володів пан Фірташ, ну, зрозуміло, що вона не могла не призвести до того, що цією монополією почали просто зловживати. Тому дуже добре, що попри навіть війну, в нас правоохоронні органи, і тут роль ес бе у достатньо є важливою, оскільки мова ж йде і про воєнний стан, і про те, що це наносило шкоду, в принципі, національній безпеці і оборони, вони змогли достатньо ефективно спрацювати, ну, як мінімум, на сьогоднішній день висунути цю підозру. На жаль, не всім змогли особисто вручити, оскільки пан Фірташ і інші там його топ-менеджери, ну, переважна більшість, вони перебувають за кордоном, тому тут треба говорити про екстрадицію, про якісь там інші питання. Але добре, що цей процес запущений, оскільки це, ну, по-перше, зупиняє ці крадіжки, це раз, а по-друге, вона дає можливість розпочати реформу облгазів, про яку вже давним-давно говорили. І говорили як профільні експерти, так і, в принципі, представники влади, оскільки видно, що це та сфера, яка є такою чорною дірою, в тому числі для нашого бюджету. І от на прикладі цієї історії з паном Фірташем ми бачимо, що якраз саме за рахунок фактично державних грошей, державного газу, він покривав всі ті, ну, всі ті оборудки, які він робив заради заробітку. Ну і є ще один момент. Давайте не будемо забувати, що подібні речі, якщо вони будуть доведені, звичайно, до логічного завершення, сподіваємося, що так і буде, це якраз от реальний прояв тієї деолігархізації, про яку дуже багато говорили до широкомасштабного російського вторгнення. Тобто не окремі якісь там закони або реєстри насправді, ну, спроможні побороти олігархів. Олігархів спроможні побороти отакі конкретні справи, які доводяться в судах і по яким приймаються відповідні рішення.
Тому я думаю, що для правоохоронних органів і тих органів, які займаються питаннями економічної злочинності, ця справа на сьогоднішній день є такою справою честі, і її треба, звичайно, довести до логічного завершення.
Пане Ігоре, ну суд може як покарати, так і виправдати. Це ж ну, справа справедливості, хочеться в це вірити.
Так, звичайно, звичайно, я ж сказав, що він, він може винести, але все буде залежати від процесу, як буде процес відбуватися.
Але це в, в, термін, ну, в часовому еквіваленті. Скільки це? Місяці, роки, скільки ця справа може тривати?
Враховуючи масштаби цієї справи і той факт, що головні фігуранти перебувають за кордоном, це точно не місяці, це мінімум рік, можливо, навіть більше. І ми це повинні розуміти. Тут швидких рішень, ну, апріорі не може бути, розумієте, тому що якщо буде винесене швидке рішення, ну, виникнуть же обґрунтовані сумніви в тому, що це було безпристрасне правосуддя. Тому от в таких історіях, як правило, дуже довгий процес, але е, тривалість цього процесу прямо залежить від тих доказів, які збирають, наприклад, правоохоронні органи. Тому що, на превеликий жаль, на превеликий жаль, у нас було вже дуже багато випадків попередніх, коли голосно говорили про початок якихось справ, але по факту вони потім помирали або розвалювалися в судах, тому що не було надано достатніх доказів щодо того, ну, щоб ці справи були доведені до логічного завершення. Ну, ми не знаємо поки, як буде в цій ситуації, але оскільки тут задіяна Служба безпеки України, скоріш за все, в них є доступ до більшої інформації. Сьогодні, до речі, ми бачили там певні, значить, матеріали перемовин, да, між там різними олігархами, які в тому числі ці питання обговорювали. Але нам треба відразу налаштуватися на те, що якихось швидких рішень, ну це точно не в двадцять третьому році, по цій справі, ну вони навряд чи будуть винесені.
Ну, а якщо підуть на співпрацю зі слідством, чи не можна компенсувати всі ці борги і все залишитися чистим?
Ну, теоретично така можливість, вона може існувати, звичайно, да, все треба дивитися на те, що там конкретно кому інкримінують, хоча є такі статті, по яким співпраця зі слідством або угода зі слідством передбачає не лише відшкодування збитків, які були нанесені, а ми говоримо про вісімнадцять мільярдів, да, станом на сьогодні, а мова все одно йде про конкретно, ну, покарання, тобто якесь там, ну, ув'язнення, як мінімум, там певний термін для тих чи інших фігурантів цієї справи. Але розумієте, складність тут цієї справи в тому, що, ну, навряд чи якась угода можлива, знов-таки через те, що ключові фігуранти перебувають за кордоном. І ми ж не знаємо, яка позиція слідства в цьому плані. Ну, за логікою, якщо там, наприклад, не, не було б ес бе у, а займалося чисто цим Бюро економічної безпеки, ну, чисто економічні питання, тоді можна було б собі уявити, що вони про якісь речі будуть домовлятися і можуть вийти на якийсь варіант, коли держава поверне всі свої кошти і зможе провести цю реформу облгазів. Але, ну, оскільки там присутні Служба безпеки України, я думаю, що там будуть і питання, пов'язані з національною безпекою, обороною, питання, можливо, з державною зрадою. Це також можливі варіанти, ми просто до кінця ще не знаємо, як справа буде розвиватися. Ну і тут треба ж враховувати ще специфічність фігури самого Фірташа, проти якого є справи там і в тих же Сполучених Штатах Америки. Тому в цьому контексті, скоріш за все, вона затягнеться і буде тривати достатньо довго. Але, розумієте, не відкривати подібні справи, не звертати на них увагу – це також не варіант. Чому? Тому що в нас навіть згідно останніх соціологічних опитувань, переважна більшість громадян України навіть під час війни, от сьогодні зранку буквально було таке опитування, результати оприлюднені, вони все одно говорять про те, що корупція і різні отакі речі є більшою навіть загрозою, ніж російська агентура, можлива, яка там ще зберігається в Україні. Тобто на них треба реагувати, але зрозуміло, що все це повинно відбуватися згідно діючого законодавства, відкрито в судах зі змагальним процесом, оскільки за інших якихось умов, якщо почне домінувати там політична чи інша доцільність, ми тоді просто будемо мати колосальні проблеми щодо інтеграції до Європейського Союзу, оскільки там такі речі їх не приймають. І історія того ж Фірташа, який багато був у Відні, вона в цьому плані є показова. Він міг ходити на засідання, наймати адвокатів, доводити свою правоту і, в принципі, там відстояти своє право, наприклад, не, не підпасти під екстрадицію. І, відповідно, таких же рішень в межах законодавства від нас будуть вимагати по будь-якій справі, не тільки по цій конкретно.
Пане Ігоре, ну, є ще не тільки йому вручили підозри, да, ще й вісьмом топ-менеджерам. Чи не можуть вони за все бути відповідальними і ось на цьому вся справа і закінчиться?
Оце насправді дуже цікавий варіант, тим паче з цих восьми топ-менеджерів п'ять також за кордоном. <laughs> Тобто там фактично може залишитися лише кілька осіб. Е, ну, теоретично можуть на них повісити там більшість всього, але тут є один нюанс. Як правило, такі люди, які саме попадають під затримання, от вони якраз ідуть відразу на угоду дуже часто зі слідством. Тобто вони готові заради того, щоб ну, їх менше карали, розказати, як воно було насправді. А тут так складається ситуація, що в будь-якому випадку будуть, ну, говорять вже зараз тих матеріалів, які були опубліковані, що мова йде про піраміду, тобто на горі якої стоїть фактично одна людина. І основні претензії будуть висуватися до цієї людини. Але треба подивитися, як дійсно далі будуть коментувати це слідство адвокати, в тому числі затриманих, да, визнавати, не визнавати провину, йти угоди, не йти на угоди. Ми про це дізнаємося, але я ще раз підкреслюю, боюся, що ми не скоро про це дізнаємося. Це дуже довгий процес, але головне, щоб про нього і не забували, тому що в нас люблять дуже голосно, от як ви правильно на початку сказали, відкрити справу, з помпою зібрати ЗМІ, там, прокоментувати, показати якусь роботу, ефективність, а потім забути і згадати тільки тоді, коли їм нагадають, що взагалі-то така справа є, що з нею відбувається і що з тими вісімнадцятьма мільярдами, які ви обіцяли повернути до державного бюджету.
Пане Ігоре, наостанок, якщо можна коротко, Чи відомо, за яким курсом долара будуть, можливо, повертатися ці гроші в бюджет? вісімнадцять мільярдів гривень за ці вісім років – це максимально різна сума, і особливо зараз в тому числі.
Ну, це насправді цікаве дуже питання. Ну, виходячи з контексту соціально-економічної справедливості, це повинен бути середній курс станом на сьогодні. Оскільки газ е, також мав різні ціни, да, по-різному він коштував, і відповідно треба виходити також з, ну, з того, що і долар – це той, який долар є на сьогоднішній день.
Вдячний вам за ваші відповіді, за те, що розказали ці всі подробиці. Будемо спостерігати за цим, я впевнений, разом. Справді, процес цей довгий. Ігор Рейтерович, друзі, політолог, поговорили про е, справу пана Фірташа. Ес бе у і БЕБ вручили підозри, ви це знаєте, восьми Фірташу пану і е, вісім топ-менеджерів е, його фірм.